Ранку, їдемо на гриби з пацанами. От така от їдальня є. Це Тростянець. Всі знають, напевно, це місце. Перед світлофором з правої сторони тут ще тростянецькі кубаси. Зараз зайдемо в їдальню, покажу, що тут є. Поїмо. Я розкажу, чи смачно, чи ні взагалі. Тут так заходиш. Салатики, варенички, тут ще все закрито, воно все гаряче. Зараз покажу, що воно і як буде коштувати. Власники тростянецького закладу не дозволяють знімати. Це що взагалі за фігня? Хочу вам рекламу зробити безплатно, а тут сваряться на мене. Коротше, взяв пюрешку, сарделечку і салатик. Заплатив 75 гривень. Багато не беремо, бо ще ми набрали в ліс, будемо нормально обідати. Зараз 2 секунди я вам зараз почищу, скажу, чи добре, чи ні. Є? Смачно. Пюрешка як вдома, гаряче, салатик, сарделька. Коротше, все як має бути. На 75 гривень на таку порцію я рахую, що це нормально. То можете приїжджати сюди, тільки не знімайте, бо тут дуже всі агресивні і злі. Тростянець дуже смачно, якби ще були не агресивні продавщиці. Всім смачного.